Дітки, сьогодні ми з вами побуваємо у чудовій країні. Це країна іграшок. Зараз пропоную вам трошечки погратися і показати мені іграшки, які я буду називати, на малюнку. Ну що, готові? Покажіть мені пірамідку. Правильно. А тепер покажіть м'ячик. Молодці! А де в нас кубики? Теж правильно, які ви розумнички. А зараз знайдіть ці іграшки у вас у кімнаті і покладіть їх перед собою. Давайте пригадаємо, які ж у нас із вами іграшки. Так, це м'ячик, кубики та пірамідка. А зараз ми пограємо в гру, яка іграшка заховалася. Для цього вам потрібно старанно заплющити очі. Заплющуємо. Усі заплющили. Точно. А тепер погляньте, яка іграшка зникла. Молодці, це справді були кубики. Ну що, готові грати далі? Заплющте очі знову. Яка іграшка зникла тепер? Молодчинки, це справді була пірамідка. Ну і останній разочок. Знову заплющуємо оченята. Заплющили? Так, яка іграшка зникла цього разу? І знову ви впорались на відмінно. Так, це справді був м'ячик. А тепер, коли ми вже з вами награлися, іграшки обов'язково треба поскладати на місце. А мені пришліть фото із своєю улюбленою іграшкою. Буду чекати.